Проходять навчання в одній з балтійських країн, натівське навчання, і туди приїжджає український підрозділ, ну це те, що розказували нам. От, і він застосовує нашу систему е, бойового управління. От, і натівці кажуть: вау! Тобто от, те, що вони там вважали, що Україна – це маленька радянська армія, і тут раптом вони показують те, що для, для натівців це, ну, такий повний сюрприз. Коли йде атака безпілотників на Данію, приїжджають українці, чи вони вже запрошують українців і покажіть, розкажіть нам. Тобто вже, вже досвід, оцей обмін досвіду, це вже абсолютно всім очевидно, що це двосторонній рух. От. Ну а далі, якщо ми будемо розвивати цю тему, де місце України в цій європейській системі безпеки, на сьогоднішній день, от, ну, перше ж, знову ж таки, про що б я згадав, це досвід. Тому що вже є спільний центр в Польщі, де йде системна робота по вивченню українського досвіду, розповсюдження, пілотні проекти розвиваються. Тобто там без України просто неможливо було б їм обійтись. Тому що український досвід, от навіть якщо там якісь ноу-хау придумали, от, як переконатися, чи цей е, якийсь безпілотник-перехоплювач, він дійсно буде працювати, чи ця система П П О буде працювати.
На фронт.
Лише тут ви можете отримати об'єктивну відповідь. Не на полігоні, де, як ви там не старались створити близькі до бойових умови, ви цього не досягнете.